Мартуся на лазанці. Привіт!
Ну, хай за мене тримається чи ні?
Ні, ні, Мартусь, тримайся за верх.
Добре, на добре, за тата, за тата. По східцям, по східцям, Мартуся іде. Іванко щойно тут був. Іванко, ти хочеш з'їхати з тої гори тако, фух, пролетіти, щоб тебе зловила та сітка?
Так.
Тільки пролетіти, і ти так.
Чекай, чекай.
Вау.
Мартуся така спортсменка.
А тут Мартусь такі ножиці.
Ножниці будуть тебе чвак, чвак, чвак.
Бери, може, за тросик берись, Мартусь?
Так, Мартусь.
Та злізь з тих сходів. Стій.
Давай, вставай.
Все, йди.
А ну давай тепер розкажи мені, як моє мале піде? Так, тримайся, міцно, молодець. Слухай, та ти як дорослі діти. Дорослі боялися, а Мартуся йде. Ну, ти у нас крута дівчина. Дивися, там дитина кричить, я боюсь, я боюсь. А ти йдеш. Але будь дуже уважна. Мартуся така уважна.
Юра, важко вийде.
Іванко, Іванко, щойно перейшов ті всі перешкоди, Іванко вже свобідний.
Іванко пішов знову. Ой.
Так.
Зверху все тримайся.
Браво! Ти перейшла один пункт.
Що, ручки болять?
Ні, може кольцо віддати.
Так?
Давай мені.
О, тут важче.
Ні, ні, ти справишся. Ти справишся, бо ти смілива. <laughs> А тут ще можна навіть лягти і погойдатися.
А воно знімає?
Ой, да, да.
Ні, тут там от мам так видно. Потім.
Так, ніхто за нами не йде? Добре.
А що?
Та головне, щоб ніхто не підганяв.
Як хтось піджене, може можна перейти чи ні?
А ні, то не відчепиш.
Ні?
А мама так от зажене, Marta.
То.
Ну, ти у нас крутюха. Я навіть не знала, що Мартуся в 4 роки буде лазити по таких екстремальних спорудах. Ха-ха.
А то вона буде летіти, певно.
Може, я так з'їду з тої горки, так фух.
Давай, давай, давай. Я не стоїмо. Поможи там. Подивися, візьми ручкою і тяни догори. Так, ой, тяни, тяни, тяни. Отак, все, умничка.
Все, лети.
Ще й сама вміє переходити. А, все, ти впіймалася в сітку. <laughs> Де ти? Ти в нас велика класна ковбаса <laughs> в сітці. Ну як тобі? Важко? Добре, що ти маєш зручне взуття.
Пульот.
Класненько тобі. Тебе тримає? Хитає? Дивись, Іванко, як там летять з великої горки. І в сітку. Бомц. 5 минут польот нормальний.
Я туди не йду там.
Тато, ти летиш?
Він там впечатався.
Ні?
Хочеш лети?
А я, але я в тій спідниці буду як
Ти лети без штанів? Що, помогти?
відьмочка.
А, давай, давай тут. Так. О. Давай, давай, тяни, тяни. Тяни, тяни. Догори. Ну. Ти не переживай, воно. Я тебе буду тримати. Давай, давай. Ні, ні.
Мартуся, ти все вмієш? Де ти? Що, ми догнали того хлопчика? Якогось?
Ага.
Та все.